Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Запрошую вас на цікаву зустріч «Чарівні фарби». Будемо грати та складати речення за допомогою мнемодоріжок. Яка зараз, дітки, пора року? Вірно, весна, але вона скоро з нами попрощається і прийде наступна пора року. А яка саме, послухайте загадку. Сонечко яскраве цілий день палає, на травичці в гаї цілий день ми граєм, раді всі малята цілий день купатись, веселитись і грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли це буває? Вірно, влітку. Я сьогодні до нас запросила гостю, яка розповість нам, де ж вона бувала.
Добрий ранок, малята!
Бджілочка, доброго ранку!
Я так полюбляю літо. Літо – це час відпочинку і подорожей. Я дуже люблю подорожувати. Пропоную вам пограти в гру.
Із задоволенням пограємо з тобою.
Я буду розповідати, де я була, а ви спробуйте відгадати, де я була. Я бачила багато дерев, там живуть дикі звірі та літають птахи. Росте малина, ожина, чорниці, гриби. Де я була? Відповідайте повним реченням.
Вірно, діти, бджілка була в лісі.
Я бачила великі ділянки землі. На них росте пшениця, жито, ячмінь, а також можуть рости просто трави та квіти. Де ж я була?
Молодці, діти, бджілка літала в полі.
А далі я мандрувала, де багато фруктових дерев, яблуні, груші, вишні, сливи. Де ж я була?
Так, бджілка мандрувала по фруктовому саду.
А ще я бачила фонтан, алеї для прогулянок, квітники, атракціони, місця для відпочинку і розваг. Де я була?
Добре, діти, бджілка літала в парку.
А потім я побачила водичку, яка біжить і має береги. Де ж я була?
Бджілка була біля річки.
Мені було цікаво, куди біжить річка, і я полетіла за нею і побачила місце, де дуже багато води. По ній ходять кораблі, купаються люди і засмагають на пляжі. Де я була?
Вірно, бджілка була біля моря.
Коли я поверталася додому, то побачила ділянки землі, які підняті дуже високо в небо. Їх вершини дістають до хмар, а на вершинах може бути сніг. Де я була?
Так, дітки, вірно, бджілка літала в горах.
Я повернулася додому в чудове містечко галасливих вуликів. Де я була?
Молодці, діти, бджілка повернулася на пасіку.
Молодці, ви всі місця відгадали, куди я подорожувала. Пропоную вам, діти, повторити разом зі мною чистомовки про літо. Уважно слухайте і повторюйте. Шло, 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 до нас літо прийшло. Те, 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 навкруги усе цвіте. Ки, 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 у небі хмарки. Ить, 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 в небі ластівка летить. Иця, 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 достигла полуниця. Ди, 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 я люблю ягоди. Ни, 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 дині кавуни. Ти, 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 я вже вмію плавати. Ку, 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 граємо в піску. Зі, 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 граємось на лузі. Те, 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 літо золоте. Молодці, діти, у вас все вийшло. Дітки, відгадайте звуки літа. Вірно, це жаба. А це мої друзі бджілки. Так, це гроза.
А це дощ. А це співає пташка соловейко. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Діти, а мені дуже цікаво, а яким же ви бачите літо? Розкажіть мені.
Літо сонячне, літо веселе, літо запашне, літо квіткове, літо ягідне, літо казкове, літо дощове, літо грибне, літо різнокольорове, літо спекотне, літо фруктове, літо лагідне, літо улюблене, літо чарівне. Молодці, ви розумнички.
Пропоную вам, діти, скласти прислів'я про літо за допомогою мнемодоріжок. Бджоли раді цвіту, а люди літу. Влітку один тиждень рік годує. Літо дає коріння, а осінь насіння. Літо запасає, а зима з'їдає. Хто влітку буде співати, той взимку буде танцювати. Влітку ногою коп, а зимою рукою хлоп. Опеньки з'явились, літо скінчилось. Молодці, малята, ви мої розумнички. Дякую, діти. Дуже цікава сьогодні зустріч у нас вийшла. До побачення, до нових зустрічей і гарного вам літнього відпочинку.
Хочу побажати вам, дітки, веселого, чудового, теплого, мирного літнього відпочинку. Ми з вами, дітки, гарно потрудились і, мабуть, трішки притомились. Тож настав час відпочинку, виконаємо разом фізкульт-хвилинку.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо, вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всі співають квіти, потанцюємо вправо, вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
До нових зустрічей, діти! До побачення!